Доброго дня, мене звуть Павло, я відпочиваю в санаторії з 26 липня, тобто вже більше тижня. Можу сказати те, що тут природа просто дивовижна, дуже подобається. Що можу? Номер в мене одинарний номер. Ну, все, що для життя потрібно, в номері є телевізор, гаряча вода є, значить, а що ще? Ну, постільна білизна, все, що повинно, має бути для проживання, це все є, тут питань в мене немає. Щодо лікування, я, на жаль, відпочиваю, тільки воду п'ю. Вода дивовижна. Ви знаєте, за пів години я п'ю воду мінеральну до їжі і, ну, відчуваю, як кишечний тракт, ну, воно добре для мене. Що ще? Щодо їжі питань нема, все дуже дієтично, збалансовано. Кожного дня якесь нове блюдо, тобто воно нічого не надоїдає. Нічого не було такого, щоб не сподобалось, щоб я там не їв. Природа просто дивовижна, все ухожене, за всім слідкують. Персонал дуже привітливий. Було пару у мене питань, завжди персонал пішов на мої там вимоги, прохання. Тобто тут я нічого не можу сказати. Я запрошую всіх до санаторія «Псьол». Ну, воно того варте. Ви тут будете, знаєте, як кажуть, відпочивати не тільки тілом, а й душею. На все добре, приїжджайте до санаторію.
Нам дуже подобається, були ми тут прошлий рік. Дуже хороший персонал, всі-всі, і в столовій, Годують дуже добре.
Кормёжка прекрасна, да. Відношення хороше.
Відношення хороше, все. І в процедурних, кругом-кругом. Дуже їм велике дякуємо. Ми вже сьогодні їдемо додому, а їм велике спасибо всім. Миру вам всім, удачі. Все було хорошо.
З вчорашнього дня я тут відпочиваю, і нескільки років я підряд приїжджав сюди. То мені тут подобається, тим більше річка особливо, саме дужче мене от річка у той. І так, лічебні процедури тут є, і грязі, і ванни. Ну, йду на піночку, зараз піночку поп'ю, і дай ще трави там поп'ю, от того, сердечні.